13 листопада у конференц-залі міського палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся День спільнодії «Щоденники стійкості коростенців» в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». За ініціативи першої леді Олени Зеленської. Головна мета заходу – навчитися піклуватися про своє ментальне здоров'я через таку форму терапії, як писання, ословлення. Спецпроєкт «Щоденники стійкості» пропонує українцям писати свої історії, ділитися досвідом пережитих подій. Варто зауважити, що унікальний досвід однієї людини може стати опорою для іншої. Ті, хто наразі відчувають розгубленість та потребують підтримки, можуть надихнутися історіями інших людей та отримати заряд теплої мотивації.
Сьогодні наші коростенці, як і багато інших людей, полтавчані, там хто завгодно, пишуть історію стійкості. Що це і для чого це? Ну, взагалі, ми зараз дуже багато говоримо про стійкість, так? І багато хто не розуміє, що це таке стійкість, але дуже важливо, особливо в наші часи, коли Україна наша переживає війну, і наші українці постійно в стресі, нам всім потрібно вміти бути стійкими і вміти турбуватись про своє ментальне здоров'я. Взагалі це такий вид самодопомоги, це терапія. Як от є арт-терапія, а це терапія за допомогою письменства. Так? Коли ми пишемо, ми заспокоїмось, ми трошки своє емоційне навантаження переносимо і ми пишемо. Але крім того, сьогодні люди не просто пишуть, щоб розвантажити свій емоційний стан, вони пишуть саме свої історії, що їх плекає до життя, до того, щоб вставати знов на роботу, працювати, жити далі.
До написання щоденників стійкості долучилися представники різних галузей Коростенської громади. Присутні ознайомилися із спецпроєктом та прослухали приклади історії, які вже розміщені на порталі.
Мене звати Янчук Альона Василівна. Працюю завідуючою Раківської сільської бібліотеки філії. Мої цінності й утримують мене у цьому житті, додають сил жити у цей нелегкий період для нашої країни. Навіть не роздумуючи, найцінніше у моєму житті – донечка та наша маленька сім'я з чоловіком. Але й не менш цінніше для мене є сім'я, в якій я народилась, мої батьки, брат зі своєю дружиною. Як говорить мудре прислів'я, без родини немає щастя для людини. Наталія написала. Мій особистий приклад стресостійкості – це здатність тримати баланс і працювати, незважаючи на постійне занепокоєння за свого чоловіка військовослужбовця. Вміючи підтримувати близьких та допомагати людям, я знаходжу сили йти далі, навіть у найскладніші моменти.
Українців закликають ділитися історіями про те, що справді надихає, адже немає неважливих історій. Саме щоденні миті радості допомагають триматися і жити. Долучитися до проєкту може кожен. Для цього потрібно завантажити свою історію на спеціальну сторінку «Щоденники стійкості» на платформі «Ти як?».